Хай буде.
Совпало? Молодець. Сашин, давай тепер ти.
А, смотри.
Да, молодець.
Я не угадал.
Да, давай будемо шукати, може, вгадаєш зараз. Так, що там?
Я помню, где она. Так, я сейчас дам.
Ну, не розстраюйся, давай шукати. Дивись, он Каролінка відкрила. І теж промазала.
Да.
Так, тепер я. Зелений кран. Угу.
У мене вже чотири таких.
Угу.
Ура.
Дальше. Мужчина и бетономешалка.
Я знаю.
Сашунь, давай.
Так, раз. И.
Не тот мужчина. <laughs> Так, окей. Мужчина. А! Так. Мужчина еще один. И білос.
Так.
Ну давай, ти ж дивися, де ми. Короліш, складуй, пожалуйста, їх ровненько, щоб ми потім понимали, де воно должно лежати. Так. Открывай. Да, давай. Так, що в тебе там? А ну покажи.
Покажи. Покажи. Трактор.
Трактор. Дивись, он Каролінка тебе підказує, де трактор. А ну. Да? Ура! Молодець! Давай, Короліш, ти тепер. Всім привіт. Привіт-привіт. Короче, в нас тут, значить, в гостях був свекор мій, ну, ще є чоловік, позвав товариша свого Ігоря. Поставили теплицю. Сейчас вам покажу, как это все выглядит. Надо закрыть окна. Чи эти. Короче, пришла нам теплица. На новой почте ее, конечно, продырявили. Конечно. Ёб твою мать, просто. Сейчас. Ось так вона сейчас виглядає. Ой, а як тут это работает? О, на липучках, окошко на липучках. Сетка армирующая. Положила на ОСБ її, щоб не так гнила трубка. Ну, така величенька, кстати, да? Да. Гля. Ну, прям мне нравится, нравится. Привязала ее, чтобы она не улетела с первым ветром. Я, якщо чесно, думала, що вона буде поменше. Не знаю, щось мені казалось так. Но как бы ось вона в мене 1,65 м. Ось витягнута моя рука поверху. Прям от хорошо, хорошо. Осталось тепер купити отрави от От капустянки. Потому що тут їй буде гора, ярков нарить, все залить, удобрення купить і, в принципі, можна вже починати садити. Кстати, тут так тепло сразу. Прям вот хорошо, вітер на вулиці. Ти йдеш сюди? Що за? Сейчас я тебе тут закрию, хочеш? Хозяин. Нравится тебе домик? Вот, зелененька сетка, армирующая. Така прям, ну, пленка в смысле армирующая. А тут до окошечки така сеточка. Ну, непогано, непогано. Конечно, десь була продырявлена. Коту явно нравится. Вот. Ну, хорошо. Да, единственное, конечно, що тепер тут надо, тут же ж і трава буде лізти, все, що тільки можна, от капустянки надо обработать. Это факт. Я думаю, що тим, що буде засипатися ярочка і заливатися від капустянки, цього буде мало. Надо буде ще по периметру ложити, щоб вона, скотина, сюди не лізла. Вот. Вот тут болтики позакручували скотчем, щоб не порвалось, щоб не було потом капець. Ну, такое. Все, будем закрываться. А де кот дівся? Що ти проверяєш? Чи що там? О, гляньте, застежка. Чпоньк. Боже. Вау. Як в лучших домах Лондона і Парижа. Ось, все, короче. Кот на проверке. Вот так вот виглядає наша тепличка. Осталось только работать. Ще не почищена клубника. Скоро цвісти начне, ще не почищена. Ой, що тут по цибульке? Уже хтось видернув. Видернув. От матюшку хотела сказать. Ладно. О, боже мой, что это? Боже, я сейчас засру все себе шлепки, но я сюда все равно подойду. Смотрите. О, господи, посмотрите. Елки-палки. Откуда тут дубовый листок? Смотрите, какой. Смотрите. Боже мой, ну целование. Крутяк. Ой. Коксик, пошли. Идешь? Кс.
Ти, хазяїн, идем, пошарпаний. Як побита собака. Только кошака побита. Да. Ой, ну хто це в таких тапках ходить на грязний огород? Это я. А потом сама себе ругаю, нахер я так робила. Так. Заходь, заходь. Свекра підстригла свого, остався чоловік. Сина підстрижений. Ой, ну таке, така маненька. Надо дві таких ще. Ну, в цьому році одна, то багато. Так, що у нас? О, вы посмотрите. О, посмотрите, посмотрите. О, боже, это же крутяк. Оце да, уже там прям жизнь налаживается, да? Налаживается жизнь. Ти кліщей там. Я своєму коту в тому році, в общем, воно лазило десь непонятно. А ну стой, що з ухом порване? Ну це вже не я так сильно порвала. Я йому порвала ухо. Оце сильно це не я. Та остановися, 3 секунди, блін. Гля, ближче уші подраний весь. Короче, отам от де сильно, то не я, це він дрався. Там от де чуть-чуть, то я йому кліща видирала. Він так викручувався, я була сама дома. Я як дюрнула вместе з ухом. Боже, як він орав. О! Що це за красивчик лежить? Мальчик. Мальчик-красавчик. Ой, бандитський. Оху-ху-ху-ху. Оце що за палки? Копалки. Це були в комплекті. Вірьовка якась. Це, мабуть, оціми штуками, мабуть, треба було, щоб держалася теплиця. Більше вже ж не нашлося, на секундочку, як рука моя. Вірьовочка якась біленька. А це щоб підв'язувати рослини. Типа в подарок. Та за таку ціну могли більше покласти. Що-то я сьогодні к этим не заходила. Птеродактилям. А ну. Ви що, спите чи що? Так, у вас був хазяїн, да? Чавкаєте щось там. Чавкаєте. Кабаньоки. Ну, хорошо. Пішла я тоді дальше работать. Ой, на вулиці тепленько стало. Бандит біжить.
Ну, зачем я кофту взять?
Не, ну прохладно еще, без курточки не, точно.
Открой, пожалуйста, мои заняті руки. Не получится.
Ще за двором же ж прибрати надо. Угу. Крутяк, да? Все.
Она мені до сих пор не ответила.
Все. <laughs> Кокс, ти куди? Тебе не беруть.
Пока.
Кс-кс-кс.
Пока.
Кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Та йди вже! Кс-кс-кс. Де ти пішов? Кс-кс-кс-кс-кс. Почелепала. Діловуха. Оце якраз там от, де моя рука? Там от за вот этим, что это? Дерево. За вот этим деревом, вот там вот поворотик, оце вот там вот подружка її живе. Пішла. Вечором треба буде сходити встрітити. Іди вже! Матільда. Пішов, пішов. Гляньте, який куст зелений вже. М? Такі прям листочки вже ого-го. Смотрите. Боже, як время. Тільки кить-кить і вже все, вже красиво. А я ж його ще хотіла підрізати, обрізати те, що сухе. Та тут, по суті, нічого сильно нема. Ось суха ветка, так вона ось росте. Це тільки обрізати. Тут теж трошки. Все потрошки. Ну, зробити треба. Дровиняка лежить. Хочеться вигребти і траву лишню. Ну, короче, сделать красиво. Це лежить у нас на подсыпку асфальт сюди. Возили, нам робили дорогу і старий асфальт викидали на обочину. Так ми, ну, чоловік мій навозив сюди. Пішла. Мені головне, щоб вона вовнутрь зайшла. О, Боже, що це за страсти? Ой-ой-ой, мы стали свидетелем бандитской схватки. Или нет? Так, ну рижий понімає, бачить нашого, а наш дурак. <laughs> Він нікого не бачить. Кс-кс.
Готово, модно, недовольна. У нас ще падає газова труба. Обратите внимание, як вона стоїть. Така волокіта з цими газовими этими. Гляньте, її зігнуло всю. Все. Воно відходить від хати, тобто погнуло там. І воно якраз виходить на нашому участку. Ось. Відходить. Не видно ніхіра. Короче, оця труба газова, вона була впритул до хати. Вона вже відійшла, вона скоро одірветься. Просто одірветься від хати. Ну, ніхто ж нам нічого робити не хоче. Скільки раз. Ах, ну, як? У кожного. <laughs> Що ти мотиляєшся? У кожного, ну, в населеному пункті є відповідальна людина, яка займається такими справами, тобто це або електрики, полкан, або газовщики. Та полкан! Ну, коротше, смисл в тому, що на протязі багатьох років неодноразово казали, що відходить труба, відходить труба, відходить труба. Потім ввели оце, що за транспортировку газу. Не буду скривати, у нас по цьому долг, ми сюди переїхали, ми погасили долг за сам газ, і ще треба погасити долг за транспортировку. Значить, почалася війна, естественно, цим ніхто не займався. А тут була ситуація у мого чоловіка на роботі, коли вони приїхали і нечаянно зачепили веткою у таку трубу, яка до хати вже йде. А вона там він гнила вже, ну просто. І вони просто ветка її чуть-чуть зачепили, бо обрізали там десь дерева, ветка не впала, нічого. Но сам факт. І вона відвалилася. І тільки тоді приїхали газовщики і сказали, що все це услуга платна, все це буде за твої гроші. А не платили за це гроші. Тисячу з чим-то, і це тільки тому, що ще й договоренность була. Короче, смысл в тому, що ми платити за це не собираємося. Платиться транспортировка, ти платиш бешену суму за газ, платиться транспортировка, труба отвалюється, очень много заявлений, ніхто не приїжджає. Мій чоловік через свого напарника, напарник каже: "Я типа буду йти по своїм ділам, я можу ще за тебе сказати". Окей. Його напарник прийшов туди, ну, куди він там ходив, каже: "Да, ми знаємо про цей случай". Вже пройшло більше тижня, ніхто до нас не їде, не їде. Ну, типу, коли отвалиться, тоді ми приїдемо. Ну, тільки ми приїдемо і з вас гроші візьмемо за ці послуги. Уже прошло більше, ніж 4 года, вам постоянно кажуть за цю трубу: "Приїдьте, подивіться", ніхто не їде. Ніхто.
Це, знаєте, ми так заплатили за газ. У нас же ж були долги, а ми заплатили більше. А, тут було долгу 13 тисяч чи 10, вже не пам'ятаю. Ми заплатили 23, навірно, 10. 23 ми заплатили. І мій чоловік відправив їх не на той рахунок. Я, мабуть, казала вже. Не на той рахунок. Рахунок старий, рахунки замінили. Ну, чоловік просто по-старому відправив, колись платив і по-старому відправив. Ми ждали, ми писали заяву не через Горгаз, слава Богу, через Приват. Тому що по-другому нам гроші ці не могли повернути. Нам прийшлося заяву писати через Приват, иначе б нам би прийшлося собирати всі печаті, якщо Приват або другий би банк був. Собирати усі печаті, їздити по всьому Краматорському району, щоб нам повернули ці гроші. Пройшло, мабуть, десь, ну, навірно, тижні два. Або трошечки більше, точно я не пам'ятаю. Нам повертають, мабуть, місяць цілий пройшов, нам повернули 2000. Бо було два платежа, 21 тисяча і 2. Нам повертають 2000, ми з такими глазами, що происходит, а отак получилось, що до нас Полкан! На мою роботу приїхав Горгаз. Я підходжу, кажу, що за ситуація? А вони кажуть: вибачте, у нас немає грошей, щоб вам віддати. Тобто з мого неробочого рахунку, ой, кот прийшов, з мого неробочого рахунку забрали гроші, і їх нема. Ой! Короче, з мого неробочого рахунку гроші забрали, їх немає. Як? Рахунок неробочий. Нема грошей. Зачекайте, поки ми вам назбираємо. І ми ждали ще місяць, і поки все це прийшло, цей місяць прийшов ще, нам постійно дзвонили, казали, що в нас долги. Ребята, у вас неробочий счет, ви з нього стирили гроші, вони перевести. Один і той самий счет. Я дзвонила, ну, вот эти вот в Горгази, там по всім номерам, і мені кажуть, один і той самий счет, тільки він, рахунок є старий, а є більш новий який-то, но вони всі прив'язані до одного. Переведіть мені просто оттуда гроші туди. Ми такого робити не можемо. В итоге ми чекали, поки вернуть обратно на карточку гроші, щоб заплатити снова. С электричеством. Постоянно какая-то с горгазом, постоянно. Укрпочта, добрый день. У меня какой-то год такой, кармический еще не закончился, наверное. Так. Ой, сейчас піду по хозяйству. Полкан, не підставляй мені ножку. По хозяйству попрацюю. Так что, то такие дела. Ой, ой, нравится теплица мне. Кто-то звонит, не звонит. Теплица. Красота, да? Дай бог, чтоб там еще все родило. Разбито.
Каже мені дитина, чого? Вона була кругла, а тепер як банан. Чого це вона міняється? <laughs>
Я уезжаю.
Угу. Зараз ми Каролінку заберемо додому, бо вже как бы на секундочку. Ще ж уроки робить. На вулиці так хорошо. Не холодно, не тепло, хорошо якраз. А тут ще не такий зелений кустик. У нас зеленіший.
Мама,
Ого, кабани якісь.
я на косяці. Я хочу тоже там поиграть.
Поиграть хочешь?
Да, там.
Ну, сходим потом.
Сейчас?
Не.
Ну, пожалуйста.
Не-не, сегодня уже не, уже поздно.
Завтра.
Завтра. Подойдет тебе завтра, да?
Я буду.
Мама обманщица. Завтра, наверное, тоже не получится, бо мне посылку надо забрать с семенами. И до бабушки ж съездить. О, боже, боже. Глянь, цветочків сколько, Сашунь. Глянь. Дивись сюди. Глянь. О, боже, смотри, как красиво.
Красиво, конечно.
Класс?
Да. Еще не открыть.
Не открыть еще, да.
Но я хочу открыть. Я тебе.
А вон цветочки жовтенькі. Ну, не видно ніхера, темно вже.